Анна Андрєєвна, Що ти робиш?
Я. Я роблю, будемо робити на грилі червону рибку. Я її замаринувала.
Стейки з червоної риби, правильно?
Да. Да, правильно.
А як ти замаринувала?
Солька, перка, а, без сольки. Соєвий соус, перчика трошки, чесничка трошки, оливкова олія, соєвий соус. І все. І лимончик. І тепер будемо жарити.
А як ми будемо жарити?
На грилю.
Ну, показую, як ти будеш це все робити.
Він у нас вже прогрівся. Відкриваємо його. Так, мабуть, лучше зробити. І зараз будемо викладати.
У нас тут неожиданно появився новий гриль.
Да.
І ми ним грілем.
Так, закриваємо.
Все, покажемо, як приготується.
Да, воно тут іде, саме вибирає. Я вибрала, що це рибка, і воно буде жарити до того, скільки треба жарити.
А. Угу. Угу. Коротше, ти нажала на рибку. Оце сама кнопка, чи воно якось переключається?
Ні, оця кнопочка. А потім окей.
Ага, цією кнопочкою. Окейчик.
А потім воно саме вже жарить.
І температуру вибрала автоматом, да?
Да.
Супер.
Согласна.
Супер.
Так. Подивіться. Це скарб. <laughs>
Ось скарб.
Ну, трошки да. Ага, мабуть, я його так і не схоплю.
Ну, сунь його так.
Раз. Раз. І раз.
Клас.
Да.
Скільки воно готувалось?
Та ну минут 15, наверное. Плюс-минус.
Супер.
Да, будемо кушати.
Супер був.
Гортензії не прийнялись, вони б уже загнулись, да? Ти так далеко відходиш, мене буде чуть.
Це то тебе буде видно.
<laughs> Наслаждайтесь этим видом.
<laughs> Да.
Що?
Сонечко.
Що?
Подивись на їхній вид.
Нові листочки, да.
На їхній вид.
Ну це й да, а той да.
Вони прийнялись чи не прийнялись?
Та вроді прийняли.
А там що?
Ну там теж вона просто така худенька, маленька.
Ти хіба не бачиш, що тут листки свіжі вилазять?
Бачу.
Ну, так а які проблеми?
Никаких.
Ну,
Надо ще посадити цвіти. І буде вообще супер.
обязательно. Сьогодні будемо садити. Сьогодні взагалі планував займатися трошки іншою роботою, але прийшов відкривати тепличку, заглянув, а наші огірочки, які я підв'язував буквально 3-4 дня назад, почали хилитися. Я їх то, звісно, оперативно всі підв'язав, але вони хиляться. Тому у мене сьогодні термінова робота по очередному підмотуванню огірочків. Ось даже видно, Схиляться ребята. Зараз будемо їм допомагати, щоб вони в нас стояли рівненько, як солдатики, і нічого їм не мішало жити. А в тепличці вже тепленько. Хорошо, тепленько, даже я б сказав жаркенько. Мабуть, зараз відкрию іще одне вікно. Зараз я гляну, що там у нас по температурці. А, так не видно. А тут між ниточками я не прошмигну. Сейчас глянем. Сейчас глянемо, що там у нас. Та що, 30, 29 даже, ну жарко. Через те зараз я, мабуть, піду відкрию іще одне вікошечко. І хай воно провітрюється, щоб вони не задихалися тут. Уже півтора рядочка підв'язав і попідв'язував ті, що похилилися. Продовжую далі підв'язувати. Ви наблюдайте. Так, огірочки наші вже підв'язані, ніхто вже не хилиться, все чітко, ровно, красиво. Прополов ще пару рядочків. І осталося ще три рядка нам прополоть. Наступне діло, це я завтра закончу прополку. Наступне діло, це у нас вже починається пасинкування. Дивився я в Ютубі, спеціалісти ютубні розказують, що треба перші 5 пасинків треба убирати. Якщо ви так робите, чи навпаки відмовились від такої роботи, то, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, чи дійсно це допомагає рослині розвиватися швидше і краще. Чи це все-таки, можливо, міф. Тому що, як ви знаєте, для мене це все вперше і намагаюся робити все максимально правильно. Тому на сьогодні така картинка у нас. Включусь пізніше, покажу, що у нас тут нового. Всім миру, здоров'я, благополуччя та до нових зустрічей.